Чоловіки з астмою можуть виїжджати за кордон, якщо вони мають звільнення від мобілізації, якщо вони пройшли ВЛК, встановили, що вони непридатні до мобілізації і визначена їх хвороба за пунктом А в наказі 402. Справа в тому, що просто наявність захворювання астми його недостатньо для того, щоб ви перейшли кордон. Ви повинні бути звільнені від мобілізації. Для цього от і потрібно пройти всю цю процедуру. Справа в тому, що астма вона буває різних ступенів. Їх 4, якщо я не помиляюсь. І лише четвертий ступінь надає право на звільнення від мобілізації. Тож, якщо у вас є четверта ступінь астми, вам необхідно пройти ВЛК, підтвердити наявність у вас цього захворювання, і тоді ви вже отримаєте право виїзду за кордон. Але ви повинні розуміти, що четверта ступінь астми – це може бути навіть інвалідність третьої групи, тому це доволі серйозне захворювання.